Що відбувається нині на лінії бойового зіткнення, велику увагу хотіли б приділити і Покровському напрямку, адже бачимо, що російські війська нині посилили наступальні дії на сході України, зокрема і в Донецькій області. Володимир Путін начебто поставив військовому командуванню завдання встановити контроль над Покровським до середини листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаєте, хотіли вашої експертної думки почути, яка дійсно нині ситуація відбувається навколо Покровська і чому знову ми чуємо в інфопросторі оці дедлайни Кремля, начебто вони хочуть захопити Покровськ до середини листопада.
Ну, до дедлайнів я ставлюся досить обережно. Жоден дедлайн, як правило, не підтверджувався, але дата названа не випадково. Наразі в Сполучених Штатах перебуває спецпредставник Кремля Дмитрієв, і, відповідно, тактичні успіхи окупантів безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ба більше того, захоплення ключового в інформаційному і військовому плані міста Донецької області буде використана російською і політичною командою, і, відповідно, інформаційна складова країни-окупанта, щоб показати в першу чергу цільовій аудиторії, це Сполучені Штати, президент Трамп, що Російська Федерація, незважаючи на тиск Сполучених Штатів, спроможна здійснювати успішні військові операції, ба більше того, реалізує плани російського диктатора щодо встановлення повного контролю на території Донецької області. Оце стоїть за цим дедлайном. З приводу реальних подій Покровську. Дії малих штурмових груп окупантів. Причому, за оцінкою Генштабу Збройних сил України, Покровську на, наразі зосереджено до двохсот п'ятдесяти особового складу окупаційних військ. А варто й зауважити, що змінилася тактика дій російських окупантів. Вона кардинально відрізняється від штурму Бахмуту два з половиною роки тому, коли застосовувалася велика кількість бронетехніки і бої точилися за кожний підвал, кожну будівлю. Наразі окупанти не використовують так званих м'ясних штурмів, а діють окремими мобільними групами. І бої точаться за ключові пункти української оборони. Чому так? У української сторони теж зміна тактики і стратегії. Перше, давайте називати речі своїми іменами, це брак особового складу. Тобто тримати відповідно оборону кожної будівлі немає можливості. Тому оборона тримається на ключових пунктах з використанням великої кількості еф пі ві-дронів. От саме е, оця зміна тактики з обох сторін дає можливість окупантам е, просочуватися між позиціях Сил оборони України і, відповідно, створювати загрози оперативного оточення. Наразі Покровські бої точаться практично в центрі міста, це по лінії залізничної колії, будівель залізничного вокзалу.
Але, на мій погляд, говорити про короткострокову історичну перспективу захоплення цього великого промислового міста наразі немає підстав. Пояснюю чому. Сили оборони проводять успішні контратаки на Покровському напрямку, де окуповано три населених пункти – це Кучерів Яр, Сухецьке і Затишок. Тобто кількість деокупованих внаслідок українського контрнаступу населених пунктів збільшилася до десяти. Загальна площа звільненої території – це приблизно до двохсот квадратних кілометрів. Так звана сіра зона, себто територія зачищена від присутності малих штурмових груп, але яка не знаходиться під контролем Сил оборони України, це приблизно так само до двохсот квадратних кілометрів. Наразі основні зусилля окупантів – це удари з, по флангах українського угрупування у намаганні взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України. Це тиск в районі Родинське. В районі Родинське, за повідомленням з місця подій, вони мають певні тактичні успіхи, захопили дитячий садочок «Світлячок», але знов-таки Сили оборони України проводять контрнаступальні дії з метою не дати можливість окупантам закріпитися в міській забудові. Плюс, як бачимо, зміна тактики дій окупантів в моменті використання важкої бронетехніки. Це атаки в районі Володимирівки з метою вийти безпосередньо, знов-таки, на контроль над ключовими локаціями. Мовиться про прорив, можливий прорив в бік Гришино з метою встановлення безпосереднього контролю над локаціями Сил оборони України. Причому задіють безпрецедентну кількість бронетехніки до танкового батальйону, а це приблизно е, більше тридцяти одиниць важкої бронетехніки. Причому використовують тактику «за ціною не постоїм», про що ми з вами вже говорили. Тобто прекрасно усвідомлюють, що до позиції Сил оборони України доїде не більше двадцяти відсотків бронетехніки, і, відповідно, приблизно та сама кількість особового складу. Бо Сили оборони України використовують тактику стіни дронів, себто виявлення е, потенційних цілей ураження ще на значній відстані і нанесення ударів з використанням еф пі ві дронів. По Мирнограду. Е, Ситуація складна. Окупанти закріпилися на території шахти п'ять шість і використовують будівлі, адмінбудівлі цієї шахти для накопичення особового складу, відповідно розміщення операторів Б П Л А. Цілком ситуація досить складна, вона змінюється динамічно. Але ще раз повторюю, всі ті заяви російської сторони а зокрема очільника Генштаба країни-окупанта Герасимова про те, що в районі Покровська заблоковано тридцять один український батальйон, а це, шановні телеглядачі, для розуміння шість-сім бригад, абсолютно не відповідає дійсності. І, як я вже проілюстрував вище, картина протилежна: сили оборони за можливості успішно контратакують і звільняють населені пункти.